У Луцьку в стінах Волинського краєзнавчого музею відбулася презентація грантового конкурсу під назвою «Кар'єрний старт» – програма молодіжної гарантії. Він націлений на всіх українських роботодавців, які готові працевлаштувати випускників професійно-технічних навчальних закладів без досвіду роботи. Директор департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної військової адміністрації Олександр Хвіщук наголосив молоді, яка була присутня на заході, що саме від них залежить розвиток Волині та України.
Тут сьогодні будуть представлені дуже потужні і досвідчені як і представники бізнесу, так і грантодавці, які розкажуть про, розкажуть про всі можливості для того, щоб кожен із вас міг обрати для себе ту царину, яка приносить не тільки задоволення моральне, але й матеріальне. Мені дуже імпонує е, своєрідний такий девіз, що все не без молоді, а все з молоддю, задля молоді. І в процесі, в перспективі теж з молоддю. І саме з вами. Тому користуйтесь сьогоднішнім майданчиком для того, щоб покращити свої вміння і навички.
Захід розпочався із панельної дискусії. В ній взяли участь і грантодавці, і роботодавці, і представники молодіжного центру, а також центру зайнятості. Вони коротко розповіли про свої компанії та роботу, а також відповіли на питання присутніх про працевлаштування студентів, умови та перспективи роботи.
Насамперед, ця програма спрямована для підприємців, щоб надати їм грант і щоб вони влаштували до себе молодь. Але саме ключовою метою, з якою ми це робимо, щоб випускники професійно-технічних освітніх закладів змогли здобути перше робоче місце. Тобто цей грант покриває повністю зарплатню, повністю покриває оренду техніки, проїзд, харчування цієї молоді для підприємців. Тобто підприємці нічого не витрачають, але в кінцевому форматі вони отримують спеціаліста, якого ж самі навчать.
Ольга Баглій зазначила, що грантовий конкурс фінансується за підтримки ЮНІСЕФ. Мінімальна сума гранту на працевлаштування в компанії – сімдесят шість тисяч гривень, а максимальна – триста вісімдесят тисяч гривень.
Молодь, яка хотіла послухати цей захід, яка хоче доєднатися до цього, вони прийшли, зареєструвалися і зараз сидять у нас в залі. Близько сорока. Так, близько сорока людей у нас пройшло зацікавлених. Це дуже радує, тому що просувати ось цю новітню, новітній захід, нову програму, в принципі, серед українців, тому що такої ще не було. Це досить цікаво, особливо коли Молодь може ось податись і за фахом піти працювати, отримувати зарплатню.
На заході молодь цікавилася усіма можливими вакансіями та умовами отримання гранту. Далі були практичні тренінги як для молоді, так і для роботодавців. Кожен зміг дізнатися для себе все, що його цікавило у цій сфері, і точно почерпнув багато інформації про умови роботи молоді в такий складний час.